Всім привіт на каналі Соломі. Сьогодні я брала Ромчику чоботи. Вони в мене в пакеті, зараз не можу показати. Ми йдемо додому. На дворі сніг. Ми йдемо. Нам ще там недовго йти. Нам недовго йти, але ще трохи. Не в пакет. Ми зараз прийдемо додому. Я не знаю, чи до нас Ліля прийде. У нас мала Ліля. Ах, Я була коли в Лілі, і я знімала відео. Так Ліля показувала своє кіно. Я не знаю, чи вона закинула в YouTube. Якщо закинула, то ставте, поставте їй лайк, підпишитесь на її канал. Пишіть, пишіть мені коментарі, що щоб я більше знімала відео, відео, відео. І ще, щоб я більше була на вулиці. Бо я не дуже так багато ходжу на вулиці, на, на, на вулиці дуже холодно. Ну, я до школи вже телефон не ношу, бо я деколи була на цьому, хотіла зняти відео, але я не змогла. Бо до школи не дозволяють носити телефон. Ми вже йдемо. Почти, почти вже прийшли. Ще немножко руки холодні. Постав мені лайк і підписуйся, підписуйся на мій канал. І жми на кнопочку, там внизу є кнопка. Внизу є кноп... внизу є там кнопочка, нажми її, якщо ти не підписаний на мій канал. Все, ми вже майже дійшли. Зараз ключі витягну. Давай там ключі. І мої ключики. Ти вже витягну. Щоб ти зупинився. Все. Вон мій ключик. Ну і всі все. Вона все цього. Беремо і пікло. Ну і все. Немного темно. Темно. Нічого, зараз буде світло. Тут вам не видно. Ми йдемо по сходу, от сходи.
Ось тут є такі квартири. Такі дома гарні, чорні. Тепер я вже буду відкривати хатинку свою оцим ключем. Совсем немного мы уже пришли. Все, мы уже пришли. Це наш дім. Видно вам? Вон. Вверху. Вон не видно. Все мы нема. Все, мы уже пришли. Включаем свет в коридор. Я закрываю знов хату. Я закрию хату зараз і камеру поставлю. Вот и все. Камеру я ставлю. Все. Вон той пакет, що мені дав дядько. Я розуваюся. Мені дуже так видно, я телефон внизу поставив. Ну і все ж тепер шапочку. Я просто, я просто присів. Знімаю ключики від себе. Ставлю, поставлю їх двері. Почекайте мене хвильку, поставлю їх двері. Ну вот и все. Я раздеваю. Даже я куртку повешу, то будет немного не так приятно. Все. Мы уже идем. Пошли. Иду руки помою. Идем в хату. Ставлю камеру. Завішу. Ні. Тут. Я, короче, камеру ставлю ось тут. Я камеру поставлю. О, мої ручки. Я воду виключила. Я зараз включу. Ой-ой. Мила минутка. Вот и все. Все. Вже витираємо руки. Я зараз камеру витру. Камера загріє. Це мокра трошечки. І все. Камера буде.
Так. Все, мы пошли. Выключим здесь свет. На сегодня всем пока. Пока-пока. Пока-пока. Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Па-па. Сьогодні в мене був самий ліпший день. Пока.